Дуже часто чую те, що Findly типу як лохотрон. Я абсолютно не розумію, в чому лохотрон. Ви можете самі взяти підписку за 1 гривню, перевірити, протестувати. Якщо вам не сподобається, просто піти. Підписка на Findly коштує лише 200 гривень. І лохотрона тут абсолютно ніякого немає. Це все офіційно, це все документально. Ви бачите абсолютно класний сайт, який зараз він вдосконалюється з усіма квартирами. Можете користуватися без ріелторів. І коли починають розказувати, що аля безплатний сир в мишоловці, ребята, ну ніхто за безплатний сир не розказує, ніхто вам не насипає, що там це безкоштовно, що це абсолютно ніхто нічого не говорив. Все прозоро. Підписка 200 гривень – це куди менше, ніж ріелторам тисячі доларів. І ось вся правда. Ну, все сложне просто, насправді.
Findly – бот, в якому понад 30 тисяч квартир без комісії.